Програма «Теплий Миколаїв» були закладені кошти на реалізацію міжнародного проєкту, який називається НЕФКО. Demo Ukraine. Це були залучені кредитні кошти Міжнародного банку, кошти донорів і кошти Миколаївської міської ради. І завдяки цьому проєкту цей проєкт був початий у 2020 році. Почалося будівництво, реконструкція підкачувальної водонасосної станції по Херсонському шосе, реконструкція в сучасну котельню, де встановлено два сучасних газових котли і ще один котел, який розрахований на альтернативні види палива. Ми в цьому році закінчили, вже документально оформили цей об'єкт, отримали декларацію в березні місяці, декларацію на закінчення будівельних робіт. І цей об'єкт ми вже передали ОКП «Облтеплоенерго». Також цим проєктом було встановлено 34 індивідуально теплових пункти. Ці теплові пункти були встановлені також в будинках ОСББ. Роботи теж були закінчені, і ми сьогодні передали вже ці ІТПшки ОКП «Облтеплоенерго». І три реалізації, такі три підпункти цієї програми – це прокладка труб, заміна старих, і було реалізовано один об'єкт. Чому один? Тому що прийшлося йти на коригування проєкту. Рік простою дав про себе знати. Змінилися суми, прийшлось коригувати кошторис і, скажімо так, кошторисна вартість цих об'єктів дещо змінилася в сторону підвищення. Тому ми плануємо ці два об'єкти реалізувати на слідуючий рік. Уже у нас на виході із експертизи ці два проекти відкориговані, тісна співпраця протягом року з проєктантами. А ще воно, знаєте, чим ускладнювалося? Що проєктанти, вони не місцеві, вони знаходяться в Україні, але в інших містах. Тому на початку року тяжко було когось сюди затягнути, так само і підрядників, які, коли місто знаходилося під обстрілами, вони просто сюди не хотіли приїжджати.